Доброго дня! З вами Оля Онощенко, це канал «Піди поїж». Я сертифікований нутриціолог, персональний тренер, доктор соціальних наук і спеціаліст з харчової поведінки, з її психологічних аспектів. Сьогодні ми говоримо про їжу, від якої худнуть. І якщо ви є постійним користувачем цього каналу, то ви вже знаєте, що худнуть не від конкретної їжі, а від дефіциту калорій, коли ми їмо менше, ніж ми витрачаємо. І худнути можна навіть споживаючи шкідливі висококалорійні продукти кожен божий день. Але в умовах дефіциту енергії в процесі схуднення ми будемо відчувати певний рівень голоду. І дуже часто, працюючи з клієнтами, мені треба їм пропонувати деякі трюки для того, щоб почуття голоду знижувати. З одного боку, почуття голоду – це нормально на дієті, адже в момент, коли ми відчуваємо голод, це наш організм сигналізує про те, що енергія закінчилась, я зараз починаю забирати енергію запасів, запасів жиру, запасів глікогену. Тобто, коли ви відчуваєте голод, ви палите свій жир. Не переборщіть з цим, тому що у нас і воля не залізна, і гормони не будуть дуже раді дуже сильному дефіциту, сильному відчуттю голоду. З цим треба бути обережним. А з іншого боку, це почуття голоду може бути доволі некомфортним, і нам би хотілося його знизити без того, щоб занадто підвищувати споживання наших калорій, бо ми хочемо худнути швидко. І в цьому відео я перерахую вам продукти, в яких є певні властивості, які нам допомагають збільшити ситість. Або через впливи на наші гормони ситості і голоду, або через те, як вони перетравлюються, наскільки довго залишаються у шлунку, бо якраз коли наш шлунок порожній, він посилає сигнали в мозок про голод. І найперша порада щодо голоду – це завжди давати собі 20 хвилин після прийому їжі, щоб дочекатись відчуття повного насичення. Тобто ви можете поїсти свій звичайний прийом їжі і відчути, що от чогось мені не вистачає, щось я ще не дуже сильно, недостатньо наситився. Чекайте 20 хвилин, можливо, ситість прийде пізніше. Це от таке є правило 20 хвилин. Звичайно, це не чітко 20 хвилин, комусь треба менше часу, комусь більше, але завжди треба почекати. Можна випити чайок, можна випити водички і почекати. Друге. Продукти, які утворюють гелеподібну субстанцію в шлунку.
Чому нам потрібна ця гелеподібна субстанція? По-перше, коли гелеутворююча клітковина або гелеформуюча, gel-forming англійською, потрапляє в наш шлунок, вона розбухає і створює більший об'єм. А певний об'єм їжі в шлунку дає кращі сигнали в мозок про ситість. По-друге, це також впливає на нашу гормональну систему, збільшує гормони ситості, знижує гормони голоду. Гелеформуюча, гелеутворююча клітковина міститься в таких фруктах, як апельсини, яблука, сливи, ягоди. Тобто це всі фрукти-ягоди, які можуть перетворитись на желе, якщо з них зробити варення. Завдяки чому? Пектину. Зараз зима, сезон апельсинів. Їжте, будь ласка, апельсини. Не бійтесь фруктів. Так, там є цукор, але це цукор хороший, це цукор, який вас насичує, і там ще купа вітамінів. 3 порції фруктів на день абсолютно нормально для здорової людини. Навіть при інсулінорезистентності можете собі це дозволити, але тільки, мабуть, їжте це в компанії з горішками або джерелом білку. Далі, це вівсянка і бета-глюкан, який в цій вівсянці знаходиться. Це теж клітковина, яка допомагає утворювати гель в шлунку. Вівсянка супер для ситості. Якщо ще її охолодити, то там ще утворюється і резистентний крохмаль, який теж допомагає з ситістю, який допомагає з покращенням мікрофлори кишковика. Коли у нас здорова мікрофлора, то і сигнали голодоситості більш здорові, більш адекватні. Тому вівсянку треба їсти. Єдине, що раджу вам вівсянку навіть не пластівці, а таку порубану, ось картинка. Чим грубіша вівсянка, тим краще. Якщо ж у вас нема під рукою грубої вівсянки, то покатять і просто пластівці. Ну, бажано, щоб це була не миттєва вівсянка, а така геркулес. І додайте туди ще одне джерело гелоутворюючої клітковини – насіння чіа або льону. Насіння чіа і льону можна додавати в йогурт, в кефір, в каші, в салати. Можна навіть в супи попробувати. Я не пробувала, якщо чесно, всюди, куди можете, додавайте. З насіння чіа можна робити класні пудінги, якщо на ніч замочувати їх у високобілковому кефірі, йогурті або кефірі, без добавок, а потім уже зранку додавати до цього чіа-пудінгу те, чого не вистачає. Можливо, це будуть мюслі з тією ж вівсянкою, свіжі фрукти, ягоди. Або можна чіа додавати в смузі. Єдине, що взимку смузі не дуже класно, бо я люблю, коли... Може, вам нормально, мені не дуже подобається, тому що я люблю смузі з додаванням льоду або заморожених ягід, бананів, тоді в нього класна консистенція. А взимку холодне не дуже хочеться.
І насіння льону раджу купувати уже мелене, але в герметичній упаковці, бо жири окислюються, і коли ви відкриваєте цю герметичну упаковку, намагайтесь з'їсти швиденько. Ну, їжте це кожен день. Моя щира порада – ні дня без насіння льону або чіа. Це дуже-дуже корисно. Єдине, що будьте обережні, не починайте їсти великими порціями, бо буде вздуття живота. І не треба перебарщувати також. Можна виходити на дозу 2 столові ложки, цього буде абсолютно достатньо. Просто виходьте поступово, починаючи з чайної ложечки і кожен день додаючи трошки більше, щоб шлунок звик до споживання клітковини. Насіння льону також можна додавати в смузі, можна, треба, рекомендую. Ну і якщо з якихось причин ви не їсте яблука, апельсини, ягоди, сливи, вівсянку і насіння, є добавки. Псиліум. Це яскравий представник гелеформуючої, гелеутворюючої клітковини. Вибирайте бренд, якому довіряєте. Він може бути в капсулах, він може бути в такому більш порошковому вигляді. Обов'язково супроводжуйте це великою кількістю води і також не приймайте одразу багато. Дайте шлунку призвичаїтись до нього. Гелеутворююча клітковина також суперкорисна при підвищеному поганому холестерині. Тому якщо у вас є проблеми з холестерином, а при зайвій вазі вони зазвичай є, додавайте, будь ласка, звичайно, нічого так не допомагає знизити холестерин поганий, як фізичні навантаження, зниження стресу, спалення жиру. Але і такі невеличкі інтервенції, як добавка омега-3 жирних кислот і гелеутворюючої клітковини, теж зайвими не будуть. Що ще допомагає знизити апетит і боротись з голодом, коли ви знаходитесь в стадії схуднення, а в стадії дефіциту калорій? Кофеїн допомагає знизити почуття голоду. Якщо ви нормально переносите кофеїн, якщо кава не спричинює якісь негативні симптоми, не підвищує вашу тривожність, не впливає на серцебиття, якщо ви від кави відчуваєте себе добре, якщо ви не використовуєте її як стимулянт при дуже поганому способі життя, то в каві нема нічого поганого. Це класний преворкаут випити перед тренуванням, це класний метод задоволення, і кава дуже-дуже класно пригнічує голод.
Звичайно, не пийте каву з сиропами. Ну і дивіться, що там у вас з лактозою, переносимістю, непереносимістю, як ви реагуєте на молочні кави. І, звичайно, не зловживайте. Пару чашечок на день – нормальна доза для тих, хто переносить каву добре. І не пийте каву після обіду, тому що це буде заважати вашому сну. Навіть якщо ви не відчуваєте, що кава заважає вашому сну, це може впливати на якість сну. Далі, інсуліногенні продукти. Дивіться, якщо у вас нема зайвої ваги, хороша чутливість до інсуліну, то інсуліногенні продукти можуть бути вам дуже в нагоді при зниженні ваги. Інше питання, нащо вам знижувати вагу, якщо ви людина здорова з нормальною чутливістю до інсуліну? Але я поважаю ваше бажання схуднути для естетики. Які продукти є найбільш інсуліногенними, в результаті споживання яких підвищується рівень гормону інсуліну? Це молочні продукти, низькожирні молочні продукти. Низькожирний йогурт, низькожирний кисломолочний сир і сироватковий протеїн, порошок. Оця добавка спортивна, яка не є насправді спортивною добавкою, це просто сироватка, яку висушили. Її можна так само їсти, як і кисломолочний сир. Чому я ділю тут людей на чутливих до інсуліну і нечутливих до інсуліну? Люди, чутливі до інсуліну, в результаті споживання цих інсуліногенних продуктів будуть відчувати зниження голоду. Завдяки також тому, що вони є інсуліночутливими, їм не буде шкідливо це підвищення інсуліну. Інсулін – нормальний гормон, він має підвищуватись час від часу, не треба його боятись. Інсулін є гормоном ситості також. Тому я не кажу сидіти на дієті з кисломолочного сиру і сироваткового порошка, але можете включати ці продукти в свій раціон, якщо ви на дієті і вам заважає почуття голоду. Якщо ж у вас є проблеми з чутливістю до інсуліну, то вам, по-перше, треба бути обережними з інсуліногенними продуктами, а по-друге, підвищення інсуліну в крові зазвичай не призводить до такого класного ефекту забиття голоду. Тому вам ця порада не є актуальною. Якщо є знижена чутливість до інсуліну, то треба додавати фізичні вправи, чим більше, тим краще, і худнути. Ну, нічого нема кращого. Звичайно, мікроменеджити дієту можна і треба собі допомагати переживати цей стан, залишатись найздоровішим в цьому стані. Але Схуднення, фізичні навантаження робить дива. Я помітила також, що дуже часто люди, які мають інсулінорезистентність, мають також погані стосунки з їжею. Бо вага дуже часто буває набрана не через те, що людина не піклується про своє здоров'я, а через те, що використовує їжу як копінг-механізм. Тобто ці люди дуже часто їдять емоційно. Я теж була в такій ситуації. Я зараз спеціалізуюсь на тому, що я працюю саме з харчовою поведінкою, бо саме харчова поведінка впливає на те, скільки їжі ми їмо і як швидко ми гладшаємо або худнемо. Тому зверніть, будь ласка, увагу на свою психологію, на свій емоційний стан, на тому, як ви переживаєте важкі емоції або дискомфорт, і які у вас стосунки з їжею. І дуже часто з цього треба починати. Ну і не забувайте, що на ситість впливає збалансованість нашої тарілки. Нам потрібна достатня кількість білка. Білок бажано невисокої жирності. Білок сам по собі дуже добре насичує, але дещо зараз перебарщують з кількістю білка, яка необхідна. Мінімум 0,9 грамів білка на 1 кг маси тіла. Якщо маса тіла завелика, багато зайвої ваги, то можна відштовхуватись від своєї здорової ваги, коли розраховуєте свою норму білка на день. І якщо ви не їсте достатньо білка, то буде неадекватне почуття голоду. Жири нам теж потрібні, здорові, оливкова олія, горішки, насіння. Жир в кисломолочних продуктах також, до речі, є здоровим. Авокадо я би порекомендувала, але там є питання щодо його екологічності і етичності. І жирна риба. Лосось, макрель, сардини. Вуглеводи також мають бути адекватними. Дуже часто зустрічаю клієнтів, які приходять спортивні, чутливі до інсуліну і чомусь все одно хочуть себе обмежувати у вуглеводах, навіть здорових вуглеводах. Звичайно, якщо ми будемо не доїдати вуглеводів, то і будемо більш голодні. На кето-дієті, яка передбачає дуже маленьку кількість вуглеводів, ми, звичайно, можемо бути більш ситі, але кето-дієта не є збалансованою, вона є дуже обмежуючою, вона не рекомендується спортсменам. В мене нема жодного клієнта, який би сидів на кето-дієті. Є люди, яким воно добре працює, але зазвичай це просто ще один спосіб впоратись з проблемною харчовою поведінкою.
Тому краще працювати з харчовою поведінкою, з психологією, а не шукати різні способи втриматись в якихось межах і не переїдати. Зазвичай це способи якісь екстремальні. Я насправді трохи боялась записувати це відео, тому що є багато людей з розладами харчової поведінки, з негативним образом тіла. Ці всі поради актуальні для вас тільки якщо у вас здорова харчова поведінка. У вас хороші стосунки з їжею, ви не схильні до емоційного переїдання, ви можете мати шоколад в своїй шухлядці і не з'їсти його весь. Ви можете мати морозиво в холодильнику, не з'їсти його все. Ви не переїдаєте емоційно, у вас нема цих гойдалок йо-йо дієти, різкі обмеження, різкі переїдання. Ви не зриваєтесь з дієти, ви добре, чуйно, з повагою відноситесь до свого тіла, і у вас нема інших ознак розладів харчової поведінки або просто нездорової харчової поведінки. Тоді ці всі поради для вас актуальні. Якщо ж ви не можете схуднути через те, що постійно переїдаєте емоційно, зриваєтесь на їжу, марите тортиками, не можете їсти в міру, то починати треба з психологічної роботи. Це якраз мій улюблений напрямок роботи з клієнтами, тому що це може змінити життя. Коли їжа не займає багато простору в голові, коли вам комфортно в своєму тілі, коли ви добре відноситесь до себе, коли вам не треба постійно відмовляти собі в їжі, а якщо ви відмовляєте, то ви не відчуваєте себе нещасним. І коли ви відчуваєте, що ви контролюєте їжу і вашу харчову поведінку, а не їжа контролює вас, або якийсь внутрішній голос, який заставляє вас зриватись і переїдати. Тому, будь ласка, будьте до себе чуйними, боріться за свою якість життя, бо якість життя в комфорті зі своїм тілом, собою і з їжею є набагато вищою, ніж в постійних дієтах, переїданнях, зривах і зацикленням на їжі. Заповнюйте анкету на супровід, переглядайте мої інші відео корисні і до побачення!